Ну, почек... Угу, ну все, окей.
Ха-ха-ха. Я перша. Б два.
Мімо. І два.
Ранив.
Ну що там?
Ну, підожди. У мене обед. Угу.
Давай одразу і один.
Угу.
Да? Давай, да.
Угу.
Ранив, да?
Угу.
Н- Ні, повністю?
Вбив.
Давай по такій же лозі- логіці.
Угу.
І, і чотири. Є?
Угу.
От. <laughs> І п'ять.
Та ні вже.
Ні?
Б п'ять.
Мимо. Б чотири.
Угу.
Вранив?
Угу.
Тобто не все.
Угу.
М чотири.
Да. І вбиваєш мене.
У тебе щось залишилось взагалі?
Да.
І п'ять.
Угу. І чотири.
Окей, є.
Ура!
Є.
П чотири. Ой, не, не П, а, а Р. <laughs> Я англійською мовою читаю. А я це не доїла, блін.
Трохи розпався.
Я тепер кажу Б чотири.
По факту так, да, окей.
Давай І два.
Все, мимо. І чотири. Є?
Не. Давай М два. Нема?
Ладно, окей, ну є.
І один.
Окей, да.
І чотири.
Серйозно? Окей.
Що, да? Давай І п'ять.
Ні, мимо. М один.
І ти мене вбив.
Фу, давай, М чотири.
М-м.
Як ні, там ж було.
Ну, було. І три.
Мимо.
А ти знаєш, що не можна так ставити королі?
Як?
Впритул одне до другого.
Я впритул не ставив. Я просто... Ми це, звісно, не покажемо. Ти просто минулого разу попала.